Всім привіт! Мене звати Єва, і у сьогоднішньому відео у нас буде Pinterest Makeup Challenge. Можливо, ви вже бачили у когось на каналі такі, такий формат відео. І я вирішила його повторити. Я не знаю, що з цього вийде, тому що я попереджаю, я не візажист. І якщо ви чекаєте, що тут зараз будуть ідеальні роботи, ідеальні макіяжі, точно повторені, як там на картинках у Pinterest. М-м. Типу, вмію робити макіяж, але я вмію робити макіяж, який я вже тисячу раз робила, який я роблю, типу, на щоденній основі. Ну, зараз я без макіяжу, який я роблю на щоденній основі, який я вже знаю, я, я вже просто вивчила. А то там будуть зовсім нові макіяжі, які я ще не робила. Одним словом, поясню правила, ото, не, напевно, не всі знають, а я вже тут щось почала говорити, і ви, напевно, думаєте, у мене сквозняк. Одним словом, правила. Заходжу я в Pinterest, набираю перше макіяж обличчя, макіяж очей і макіяж губ. Перше макіяж обличчя. Те, що мені там попадається, такий макіяж обличчя я буду робити. Друге – це макіяж очей. Буду робити те, що мені там попадеться. Наугад. Типу я не буду бачити, я відвернусь, і тільки ви будете бачити, що мені там попадеться. Я надіюсь, мені нічого складного не попадеться. І третє – це макіяж губ. Знову ж по такою самою технікою. Це капець. Мій старий телефон вирубався. Я не додивилась, бо я думала, що він заряджений. Добре. Він зарядився. Що тут за заставка странна? Ну, добре. Телефон зарядився, і я зараз зайду в Pinterest дивитися, одним словом, повторяти контуринг лиця. Відвертаюсь і буду дивитись те, що мені попадеться, гортати там. Нехай буде це. А, а як? Ну, мені тут нічого не понятно. А я не знаю, тут ж нічого не понятно на цій. Я хотіла, щоб типу схема попалася. Давайте ще раз. О, це вже якась схема. Мені здається, я по ній колись робила, а може і ні. Тут ось така схема. Зараз я буду старатися це все повторити, тільки без губ, бо тут ще якісь губи, якась схема. Зараз я буду таким чином наносити консилер. Я прибрала волосся назад, щоб воно мені не заважало. Ось така схема, але я не буду наносити тут якийсь контур на чолі, тому що в мене чолка. Для чого це?
Зараз я буду повторяти це. Я не знаю. Я дивлюся, що тут тако під очима якось дуже багато тут. Я сюди ніколи не даю. Ну, іменно сюди. Угу. Звісно, не дуже рівно, тому що в цього аплікатора тут дуже великий аплікатор. І сюди. Оп. Стоп, я щось нічого не можу зрозуміти тут. Ну, добре. На ніс. І ще щось тут. Я не знаю, для чого тут консилер. Ну, добре. Вроді схему консилера я повторила. Зараз буду розтушовувати спонжиком. Розтушувала консилер. Зараз я буду наносити рум'яна, скоріш за все. Тут ось така схема, типу, якимось таким трикутничком, а в мене немає рідких рум'ян, які підходять, тому що, тому що я не хочу брати Rare Beauty. Ну, у мене є типу Rare Beauty, але вони дуже персикові, тут якийсь більш холодний відтінок на цьому референсі. Я не знаю. Ну, в принципі, похожий спосіб, яким я наношу. Тому я буду використовувати помадку від Glambee, яку я інколи використовую для нанесення. Як на мене, ця схема дуже мила і майже нічим не відрізняється від моєї схеми нанесення. Нормально. Зараз буде контурінг. Це біда. Тому що я не вмію адекватно наносити контурінг, я не знаю. Я до сих пір щось не розібралася з цим контурінгом і як його нормально. Я його ледве знайшла. Просто у своєму макіяжі я контурінг не використовую. Ніколи. Він у мене є, тому що, ну, тому що на чорний день. От якраз чорний буду використовувати ось таку кістку. Я не знаю. Тут така схема на носі, я дивлюся, і отут. Ну, типу, тут. Тут, тут і на носі. Зараз я попробую це зробити. Я не знаю. Якщо ви бачите пляму від контурінга, я теж її бачу. Зараз мені ще треба розібратися з носом. Мені здається, що цей контуринг зробив мене якусь квадратну.
Ну, а може я просто квадратна? Одним словом, я щось зробила, я не знаю. Давайте забудемо про те, що я не вмію нормальний контуринг робити, і перейдемо до наступного макіяжу очей. Одним словом, зараз ми будемо робити макіяж очей. Я не знаю, що мені тут попадеться, тому що тут якісь дуже складні макіяжі, я не знаю, як я це буду повторяти, якщо мені щось таке попадеться. Ну, тут якісь... Ну, що це за макіяжі? Як я це буду повторяти? Тут всі такі. Ну, я надіюсь, що мені попадеться щось таке. Надіюсь. Якщо мені воно і попадеться. Просто дайте мені любий макіяж очей, ну бажано нормальний. О, макіяж очей! Отакий мені попався. Він взагалі прикольний дуже. Я не знаю, чи я його повторю, але він мені дуже подобається. Він прям миленький. Зараз будемо його робити. Це типу ось такий, така стрілка тут. І тіні самі якісь персиково-коричневі. Тут ще є тутор. Дякую. Ще треба знайти тіні мої, які підходять. Зараз я знайду в шухляді. У мене є ось така палетка тіней. Ще у мене є ось... Ну, ця палетка не підходить, бо це тут якісь зелені кольори. Ще в мене є якась взагалі палетка, непонятно звідки. Можна щось взяти. У мене взагалі нема нормальних палеток, почнемо з того, я хочу собі замовити. Я буду робити ось цю коричневу підкладку. Тут просто коричнева підкладка. Я думаю, що я, в принципі, зможу легко повторити цей макіяж.
Одним словом, я намалювала два ока. Це, в принципі, чимось похоже, тому що в мене нема тінів таких якихось. Ну, мені здається, що колір трошки похожий, але там якийсь трішки коричневіший, тому, можливо, я зараз ще контурінгом трошки, ну, типу, візьму тіні з контурінга. Одним словом, контурінг візьму для очей. Я додала ще лампу, тому що в мене щось сонце зайшло. Так я зробила. Зараз я буду робити стрілку, яка тут. Зараз нагадаю вам картинку, тому що тут ще пароль. Ось така картинка. Я не знаю, як я буду робити цю стрілку. Тут, в принципі, є туторіал. М, Нема тут аж такого нічого складного вроді. Не знаю. Ну, мені здається, я зробила достатньо похожі стрілки. Ну, іменно саму стрілку я зараз, типу, дороблю тут. Не знаю як, але я зробила хоча б щось похоже. Оплески. Я знайшла свою кісточку, але вона якась брудна чомусь. Чому ніхто не говорить про те, як виглядає рука після любого макіяжу? Чи то тільки в мене так? У мене тут щось трошки бльосток, перебор. Ну, я думаю, що це нічого страшного. Це навіть похоже. Щоб ви собі розуміли. Це похоже. Зараз я ще накрашу вії туш'ю. У мене є туш, я не знаю, як взяти. Скоріше за все, візьму від L'Oréal Paris. Тут такі вії, типу, склеєні. Не знаю, як це пояснити.
Одним словом. Накрасила вії. Мені здається, що в мене прикольний макіяж очей вийшов, я не знаю. І жінки, дівчата, і, наприклад, якщо мені попадеться ця жінка, я буду робити макіяж губ, який в неї. Якщо мені попадеться ще якась там жінка, то макіяж губ, який в неї. Тому зараз починаємо. Чому мені не везе? Я не буду цю схему перемальовувати. Ура, нарешті мені жінка попалась, а не якась схема. В неї такі губи. Я не знаю, як, який брати вообще колір, але він, в принципі, в цієї жінки макіяж золотавий такий, тому у мене теж золотавий, тому я думаю, що в принципі, в принципі, я зможу повторити. Пригодяться, скоріш за все, ось ці два е, ті олівці. Перше я зроблю контур. Я думаю, що, в принципі, похоже получилось. Думаю, що це відео можна закінчувати на такій ноті. Мені подобається цей макіяж. Серйозно, то мені здається, що челендж вдався, і тому цей макіяж я оцінюю на дев'ять з десяти. Все прекрасно. Тільки мені здається, що все одно чуть макіяж очей не найдосконаліший. Па-па!